Чи було у вас колись таке, що, прокинувшись зранку, у вас не було настрою, не було тієї життєвої енергії, сили, як зазвичай буває після хорошого сна? Так би мовити, встали не з тієї ноги. Весь ранок проходить жахливо, а день ще гірше. І здавалося, це, можливо, звичайна випадковість. Можливо, сон був не такий і хороший, як хотілося. Можливо, просто не було бажання вставати через якісь обставини, і ви були вимушені прокинутися. Чи хтось розбудив вас, і тепер ви неймовірно розгнівані, що не виспалися в єдиний свій вихідний. Так, такі ситуації бувають, і досить часто. Так влаштована людська природа, що саме сон являє собою пітстоп для нашого фізичного, морального та психологічного стану. І як би це не звучало, та саме цей пітстоп дає нам енергію на весь день. Але що, якщо я вам скажу, що сон насправді не так сильно впливає на нашу життєву енергію, як того ми самі собі навіюємо? Що якщо вам не обов'язково потрібно бути виспаним, щоб мати і тримати хороший ритм дня? Звісно, на все це я дам відповідь. Так виходить, що ми звикли до того, щоб треба спати по вісім-дев'ять годин, щоб добре себе відчувати. А то й більше. Але це повна маячня. На те, як ви виспитесь, впливає не кількість годин сну, а якість його. Що я маю під словом якість сну? От, наприклад, було у вас таке, що поспавши п'ять-шість годин, ви відчували себе краще, ніж після звичайних нам восьми годин. Я впевнений, що було. Якість сну – це звичайний відпочинок організму. Як ви знаєте, під час того, як ми спимо, в голові відбувається дуже велика кількість процесів. Тобто, поки тіло відпочиває, то наш мозок працює наповну. Хоча тут теж є деякі розбіжності з приводу цього, де більше включається наш мозок – під час сну чи впродовж дня. Та й більше виступає за те, що під час сну мозок працює набагато більше. Тому і коли ми спимо більше, ніж треба, тіло починає себе відчувати дуже в'ялим, так як енергія, якою ви заправилися, вистачило вдосталь, і залишки її пішли в нікуди, а мозок працював вже в холосту. Отже, як цього уникнути? Що треба робити для того, щоб ваш день був завжди продуктивний, щоб ваша енергія тільки зростала, а під кінець дня ви були вже трохи втомлені, але з розумінням того, що день був не пройдений даремно, і те, що наступний день буде ще кращим, більш продуктивним. Задайте собі правильний ритм дня завдяки правильному ранку. Ось і все. Насправді все дуже просто. Для хорошого сну ви можете хоч в час, хоч в три години ночі лягти спати, виспати лише шість годин і відчувати себе набагато краще, ніж до цього.
Та режим сну потрібно підтримувати в одному стані. Не треба в один день прокидатися в сім ранку, в інший в десять. Це тільки робить вас в якийсь з днів овочем, який нічогісінько не хоче. І таке буває саме тоді, коли ми вихідні від своєї роботи. Ми думаємо про те, як відпочити, та організм тільки більше заморюється від такого відпочинку. Коли я кажу про правильний ранок, я маю на увазі зробити його корисним. Зробити так, щоб саме зранку ви вже зрозуміли, що зробили хоч щось корисне для вас самих. Але не кажу відразу брати і бігти зранку, хоча це дуже добре допомагає як прокинутися, так і впитати всю енергію в себе після хорошого сну. Та методів існує безліч. Навіть читання книги десять хвилин зранку достатньо для того, щоб ви вже були задоволені собою. Чи зарядка також надає енергію. Та більше всього енергії ви отримаєте саме коли будете займатися улюбленим ділом, або ж тим, що вам по-справжньому потрібно. Я не вирішую за кожного окремо, та свій графік зранку я розкажу. Почну з моменту, коли я лягаю спати, щоб не виникало питання, скільки годин сплю. Зазвичай я засинаю в проміжку від однієї години до двох годин ночі. Прокидаюсь доволі свіжим вже в шість сорок. В шість п'ятдесят я вже одягаюсь і виходжу на пробіжку. Мені байдуже, що на вулиці, хоч мінус десять, хоч дощ зі снігом, хоч ожеледиця, це не має значення. Таким чином я запускаю в своєму організмі певні функції. Тіло вже повністю під контролем і готове працювати. Розумові здібності також прокидаються. Далі після пробіжки це, звісно, душ, сніданок. Для тих, кому після пробіжки ще важко прокинутися, раджу зробити хороший, трохи гарячий чай для більшої насолоди і продовжити працювати над своїми ідеями, цілями чи якимись проектами. Далі я починаю або займатися каналом, тобто це редагування чи ще якісь процеси ведення каналу, або ж починаю торгівлю. Тобто для вас це може бути те, на чому ми заробляємо чи будемо заробляти, або над тим, що нам подобається. У кожного це по-різному, хтось займається програмуванням, починає свій ранок зі створення сайту, хтось хоче займатися цим же програмуванням і починає свій ранок з навчання. Все відбувається індивідуально, кожен під себе виставляє по-різному. Та моя формула дуже проста. Для того, щоб мати продуктивний день, настрій і тому подібне, треба задати правильний ритм дня. Він задається саме зранку. Прокинулися, зробіть щось корисне для себе. Зробіть те, від чого в майбутньому будете пожинати свої плоди. Ми, певно, через життєві рутини забуваємо про свої мрії, цілі, інколи так і хочеться забити на все і просто жити, просто існувати.
Але я не бачу в цьому ніякої перспективи. Скільки разів пам'ятаю себе раніше, як прокидався зранку, а мені нічого не хотілося. Я дивився деградуючі ролики на Ютубі чи в Тіктоці весь ранок і відчував себе потім якимось шматком лайна. І це лише через те, що я розумів, чого я вартий, та робив все так, як наче все моє життя нічого не варте. Такі часи заганять людину в певну безодню, з якої вже важче вибратися. Сон, робота, відпочинок. Сон, робота, відпочинок. О, вихідний. Посплю подовше. Довгий сон, лінивий образ дня, сон і знову робота. І так живе багато людей, серед яких я теж був. Це поверхня, та саме такий образ життя доводить людей до зневаження самих себе. Ви навряд чи будете себе відчувати продуктивною людиною, якщо ваші дії будуть дорівнювати валянням на дивані весь день, коли, звісно, у вас є така можливість. Я хочу сказати, що в усьому треба вміти тримати баланс. Відпочинок – невід'ємна частина дня. Та саме після хорошого ранку, коли ви зробили вже багато чого, відпочинок принесе надзвичайну насолоду, так як просто банально ви вже задоволені собою і зі спокійною душею вже можете зайнятися чимось тим, що може й не принесе вам великого прогресу, та принесе моральний спокій. Секрет успіху полягає в постійному повторенню тих дій, які з кожним новим разом зближують вас з вашою ціллю. Не треба думати про щось важке і неймовірне, будьте просто активною і продуктивною людиною. Розвивайте собі найсильніші сторони, розвивайте слабкі теж. Думайте про цей день як про сонячну можливість зробити себе ще кращим. На дану тему можна було б говорити довго, та думаю, що суть я пояснив. Всім вдалого дня, хорошого сну та продуктивного ранку. Ваш ритм дня – це ви самі. Робіть його на вищому рівні, і ви самі почнете ловити насолодження від самого себе. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!